За депутатство у трьох округах на території Кривого Рогу боротиметься п'ятдесят один кандидат, п'ятнадцять по тридцять першому округу, сімнадцять по тридцять другому і найбільше кандидатів у нардепи дев'ятнадцять зареєстровано по тридцять третьому виборчому округу. Переважна більшість проживає в Кривому Розі чи Криворізькому районі. Один кандидат є діючим народним депутатом. Працювати у найвищому законодавчому органі держави прагнуть підприємці, юристи, банкіри, працівники гірничо-металургійних підприємств, науковці. Найбільше серед потенційних парламентарів – бізнесменів. У середньому та малому бізнесі трудяться більше половини зареєстрованих, здебільшого керівниками підприємств. Тимчасово не працюють п'ятеро. Найстаршому із претендентів на мандат – шістдесят сім років, наймолодшому – двадцять шість. Третина кандидатів – молоді люди до тридцяти п'яти років. У гендерному співвідношенні картина виглядає так. На сорок зареєстрованих чоловіків припадає одинадцять жінок. Виборці тридцять першого округу обиратимуть свого депутата з-поміж п'ятнадцяти кандидатів. Любов Балабат працює адміністратором у приватному підприємстві «Сердюк», безпартійна, висунута радикальною партією Олега Ляшка. Юрій Вовк, директор приватного підприємства «Екосплав», безпартійний, самовисування. Мерабі Габріадзе, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Рубені», висунутий політичною партією Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Костянтин Караманіц, безпартійний підприємець, самовисування. Андрій Малашевський, безпартійний, проживає в місті Києві, працює водієм у товаристві «Інститут стратегічних досліджень», самовисування. Віталій Олійник, мешканець Криворізького району, директор товариства «Криворіжпромтехсервіс», суб'єкт висування партія «Блок Петра Порошенка». Сергій Олійник від політичної партії «Народний фронт», заступник голови комісії молодіжної політики, культурно-масової та спортивної роботи на «АрселорМіттал Кривий Ріг». Костянтин Павлов, народний депутат України, безпартійний, самовисування. Ігор Петровський, директор приватного підприємства «Уют дві тисячі сім», безпартійний, суб'єкт висування партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Дмитро Пирогов, тимчасово не працює, безпартійний, проживає в місті Києві, самовисування. Микола Пономаренко, начальник кошторисного відділу товариства «Північ Авто», безпартійний, суб'єкт висування, політична партія «Опозиційний блок». Євген Смирний, директор товариства «Гранітний двір Комета», член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання Батьківщина», самовисування. Віталій Шолошенко, директор товариства ес ве ве Груп, суб'єкт висування, політична партія «Блок лівих сил України». Сергій Штанько, підприємець, безпартійний, самовисування. Владислав Штефан, директор товариства ай ді ком, безпартійний, самовисування. По тридцять другому округу на мандат народного депутата претендують сімнадцять осіб. Інеса Біла, директор культурно-розважального комплексу «Святошин», безпартійна, суб'єкт висування, політична партія «Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ». Олександр Броєцький, директор товариства «Промхіпснаб КР», безпартійний, суб'єкт висування, Радикальна партія Олега Ляшка. Андрій Гальченко, перший заступник Криворізького міського голови, безпартійний, самовисування. Сілован Данелія, директор товариства «Спроба», безпартійний, самовисування.
Сергій Коляда, директор ТОВ «Юса Сервіс», безпартійний, мешкає в Софіївському районі, суб'єкт висування політична партія «Опозиційний блок». Павло Литвиненко, електромеханік на Північному ГЗК, висунутий Компартією України. Юрій Милобог працює викладачем педагогічного інституту КНУ, самовисування. Ігор Нікітін, директор ТОВ «Дніпроземконсалт», самовисування. Андрій Полтавець, помічник-консультант народного депутата України, безпартійний, самовисування. Сергій Решотка, підприємець, безпартійний, самовисування. Інна Рубан, керуюча філією банку «Південний», суб'єкт висування, партія «Блок Петра Порошенка». Сергій Смілий, директор комунального підприємства «Сансервіс», безпартійний, суб'єкт висування, партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Світлана Сова, директор юридичної агенції «Рада Інвест», суб'єкт висування, політична партія «Народний фронт». Ірина Туровська, підприємець, безпартійна, самовисування. Геннадій Черствий, заступник директора ТОВ «Крост», суб'єкт висування, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Оксана Шевчик, підприємець, безпартійна, самовисування. Іван Яковченко, заступник голови Довгинцівської райради, безпартійний, самовисування. По тридцять третьому округу участь у балотуванні беруть дев'ятнадцять кандидатів. Лілія Авраменко, головний бухгалтер ТОВ «Технобізнес», безпартійна, висунута політичною партією «Опозиційний блок». Ольга Бабенко, виконуючий директор ТОВ «Крост», суб'єкт висування, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Юрій Бобченко, голова профкому «АрселорМіттал Кривий Ріг», безпартійний, самовисування. Костянтин Галамага, провідний економіст Південного комбінату, висунутий політичною партією «Сила людей». Микола Колесник, юрисконсульт ТОВ «Корпорація ен ка Груп», безпартійний, самовисування. Микола Колєсніков, тимчасово не працює, безпартійний, самовисування. Ірина Кривенко, секретар Інгулецького райкому ка пе у, суб'єкт висування Комуністична партія України. Ілля Лівшиць, заступник директора Інституту ділового адміністрування, безпартійний, самовисування. Олександр Ліщина, директор товариства «Кривбасбудлюкс», безпартійний, висунутий партію Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Олександр Макаренко, завкафедрою права економічного інституту ка ен у, безпартійний, самовисування. Олег Малачевський, директор ТОВ «Криворіжбуд», безпартійний, самовисування. Наталя Оксамитна, державний нотаріус Криворізької філії Державного нотаріального архіву, безпартійна, суб'єкт висування Радикальна партія Олега Ляшка. Володимир Пронькін, директор ем пе пе «Комплекс дев'яносто сім», безпартійний, самовисування. Іван Саєнко, мешканець Криворізького району, тимчасово не працює, безпартійний, самовисування. Володимир Соколовський, радник директора ТОВ «Інтербізнес Інжиніринг», суб'єкт висування політична партія «Народний фронт». Олександр Твердохліб, тимчасово не працює, безпартійний, проживає в Харківській області, самовисування.
Костянтин Усов тимчасово не працює, суб'єкт висування партія «Блок Петра Порошенка». Костянтин Федін, генеральний директор Південного Г З К, безпартійний самовисування. Катерина Шаповалова, директор ТОВ «Юрістек Груп», безпартійна самовисування.